Шановні військовослужбовці, працівники Збройних сил України, ветерани військової служби, вітаємо вас із Днем Збройних сил України. Сьогодні це свято має особливе значення, адже Україна зі зброєю в руках відстоює своє право на територіальну цілісність та соборність. Практично кожен українець розумом та серцем відчув місію наших військових, котрі ціною власного життя захищають нашу Україну. А чи всі українці знають історію виникнення українського війська? Тож пропонуємо вашій увазі декілька чудових книг на цю тематику. Перша книга «Історія українського війська». У передмові до книги читаємо: дослідники, об'єднані в громадському проєкті «Лікбез. Історичний фронт», намагалися викласти сучасний погляд на історію українського війська. Головною метою було показати не відомих героїв і полководців, а звичайних українських вояків, які були завжди живим щитом нашої країни, як і чим вони воювали і перемагали. Книга вийшла у Харкові у 2016 році. Над цією книгою працювали дуже багато істориків, дослідників. Ну і зрештою хочу сказати, що книга складається з 12 підрозділів. Перший розділ «Початки військової справи». Як саме зароджувалася військова справа. Другий розділ «Від кімерійців до сарматів X століття до нашої ери та друге століття нашої ери. Третій розділ «Військова справа народів України доби Великого переселення народів». Четвертий розділ розкаже про деякі аспекти військової справи давньої Русі. У п'ятому розділі ми дізнаємося про військо та військову справу у Великому князівстві Литовському. Це 1340-1569 роки.
Шостий розділ розповість про військову справу Кримського ханату. Це 15, перша половина 17 століть. Сьомий розділ «Під корогвами та бунчуками». Восьмий розділ розповість нам про епоху змін. Це саме Україна і українські воїни в арміях імперій. А саме, це захвачують роки 1772-1918 роки. Дев'ятий розділ розміщує розповіді про українське військо доби перших визвольних змагань 1917-1921 років. Десятий розділ присвячений організації народної оборони «Карпатська ніч». Це датований роками 1938-1939 роки. 11-й розділ розповість про українську повстанську армію 1942, початок 50-х років. Ну і завершує 12-й розділ розповіддю про Збройні сили України в роки незалежності 1991-2016. Сергій Камінський. «Народні панцерники». Книга побачила світ у 2021 році. Спочатку я дам деякі відомості про Сергія Камінського. Сергій Камінський – підполковник Збройних сил України, військовий журналіст, перше відрядження якого на Донбас почалося у 2014 році. Біля містечка Ізюм, що відділяло мирну Україну від антитерористичної операції, він, тоді ще майор, побачив саморобний бронепікап, який бійці прозвали «Крокодилом». Саме тоді в голові автора зародилася ідея про цю книгу. Отже, «Народні панцерники» – це уявна виставка майданчик знакових саморобних броньовиків, яких створили активісти для захисників України, починаючи з 2014 року.
І ось в анотації читаємо, що за роки проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на Донбасі народні умільці за сприяння і підтримки простих громадян, волонтерів, добровольців, кадрових військових українських, бізнесменів долучилися до створення чи вдосконалення десятків зразків бойової броньованої техніки. Завдяки їхнім надлюдським зусиллям та інженерним талантам цивільні і військові автомобілі у стислі строки буквально на очах вдягалися в залізні лати, перетворюючись у вельми потужну, надійну і убивчу для ворогів бойову техніку. Ці машини робили важку і корисну справу для бойових підрозділів на передовій, успішно проходили бойове хрещення, рятуючи безцінні життя та здоров'я бійців. Ця книга – це щира і вдячна розповідь про звичайних, безкорисливих людей, наполегливу і невтомну роботу справжніх українських кулібіних, про їхні унікальні технічні витвори. Далеко не повна ретроспективна бойового парку народних панцирників, які були створені для захисту України від ворога. Низький уклін усім, хто поза своєю основною роботою натхненно, не покладаючи рук, творив ці фантастичні машини, і тим, хто на межі своїх фізичних і моральних сил сміливо і мужньо, дуже часто з ризиком для життя, застосовував цю аматорську бойову техніку в екстремальних умовах гібридної війни на Донбасі. Честь усім і шана! Юрій Руденко. War You. Книга побачила в світ у 2020 році. Ця книга – це документальне дослідження першого року російсько-української війни. День за днем, від початку анексії Криму, лютий 2014, до фіналу Дебальцевої битви, лютий 2015. Події зображені в хронологічному порядку. Інформацію спеціально подано в максимально стислій формі та мовою, доступною для пересічного читача. Всі необхідні для розуміння процесів терміни та постулати також розтлумачено простими словами.
Для розуміння причин і передумов війни надано мінімально необхідні історичні відомості та приклади. Вся інформація є широкодоступною у відкритих джерелах. Її можна легко перевірити і отримати поглиблення розуміння перебігу того чи іншого окремого епізоду. Для кращого розуміння суті подій війни та створення певного ефекту присутності книга супроводжується посиланням на реальне відео з місця подій, а також мінімально потрібними картами та схемами. В книзі зображено взаємний вплив інформаційної складової бойових дій на реальний стан речей і навпаки. Зображені принципи роботи пропаганди та методи їх використання на прикладі роботи російської ЗМІ. Ну і зрештою про самого автора. Юрій Руденко народився в Україні, в місті Києві, в минулому інженер та бізнесмен. З початком бойових дій на сході України займався волонтерською діяльністю, а в 2015-16 роках проходив службу у Збройних силах України в рамках п'ятої хвилі мобілізації. Учасник антитерористичної операції. З 2016 року займається вивченням, документуванням та популяризацією історії АТО. Є автором і режисером документальних фільмів, присвячених бойовим діям на сході України. Вважає, що сучасна історія не має білих плям, оскільки завдяки технічному прогресу є автором і режисером документальних фільмів, присвячених бойовим діям на сході України. Вважає, що сучасна історія не має білих плям, оскільки завдяки технічному прогресу кожен учасник подій, який має бодай смартфон, вже є документалістом. Окрім того, Юрій Руденко є автором кількох книг, де історія подій АТО для полегшення сприйняття аудиторією подається в форматі пригодницького роману. Мартін Брест. «Піхота. Наша земля». Ця книга побачила світ у 2021 році у видавництві «Діпа». Передмістя Докучаєвська. Найпівнічніша точка сектора М навесні 2016-го. Це реальна історія бойових дій однієї мотопіхотної роти.
Нам говорили, що ми зайдемо на 3 дні, поки нас не поміняють. Ми захопили нові позиції і залишилися там рівно на 100 днів. Нам пощастило, бо ми, друга мотопіхотна рота 41-го окремого мотопіхотного батальйону, взяли участь в маленькому, нікому невідомому, але дуже важливому для нас наступі на схід. Ми мали змогу відвоювати декілька квадратних кілометрів української землі. І ми використали цей шанс на повну. 22 дні боїв, диму, попелу, кави, ідіотських жартів, пліч-опліч з божевільними найкращими людьми, що б'ються за свою землю. Саме про це ця книга.